Ужгород став майданчиком європейського діалогу. До обласного центру Закарпаття прибула делегація з Брюсселя на чолі з комісаркою Європейської комісії з питань розширення Мартою Кос. Візит символізує підтримку України на шляху до членства в Є С і водночас особливу увагу до прикордонного регіону, що вважається воротами в Європу.
This is how I start my three-day mission in Ukraine, and it is very symbolic that I'm here.
Символічно, що ми сьогодні тут, адже саме сьогодні завершили скринінг законодавства України. Менше року порівнювали його із законодавством Європейського Союзу, і тепер ми знаємо, що робити і як рухатися далі.
First, today is a special day because we have uh, uh, coming to the end of all the screening processes.
Це ми й будемо обговорювати в Києві.
Головна тема переговорів – подальші кроки України для відкриття переговорів про вступ до Євросоюзу. Європейські представники обговорили з місцевою владою стан реформ, розвиток інфраструктури та можливості прикордонного співробітництва. Ще одне завдання, озвучила Марта Кос – бажання поспілкуватися з представниками нацменшин. А Закарпаття назвала справжнім європейським регіоном, де проживає багато нацменшин.
Uh, in the last less than one year, we have gone through the, all the six clusters.
Якраз нині побувала у двох школах – словацькій та угорській. І варто зауважити, ми дуже серйозно ставимося до питань, які турбують національні меншини.
So we have gone through more than one hundred thousand pages of the your legislation and compare it to the European one.
Зокрема, саме ці питання входять у перший кластер, яким ми відкриваємо переговори, який називається «Основи».
So now we know what is to do.
І це останній кластер, яким ми закриваємо переговори.
This was, until now, the, the fastest screening process ever from all the candidate countries.
Також Україні необхідно впровадити відповідний план дій щодо нацменшин, і ми готові допомогти у цьому. Це дуже важлива частина вступу до Є С.
And uh, I would like to congratulate.
Загалом бачимо Україну і частинку європейського дому, каже Марта Кос, і має велику честь і відповідальність допомагати рухатися українцям до членства у Євросоюзі. Окрема увага делегації економічним та безпековим питанням.
And we will discuss uh, this especially on Wednesday when I will be uh, in Kiev.
Для мене війна в Україні розпочалася не у дві тисячі двадцять другому році з повномасштабного вторгнення, а у дві тисячі чотирнадцятому, коли через підписання поглибленої угоди про зону вільної торгівлі, тоді Україна ще раз довела, що хоче бути частиною Європи.
Very important is now we know what to do, and we have to really keep uh, the reform momentum going.
Тому ще раз наголошую, для мене це зобов'язання і честь зробити все, аби допомогти вам вступити до Є С.
Second, why I am here in Zakarpattia and why is this my first uh, stop?
Варто уваги, ми вперше проводимо переговори про вступ під час війни.
I wanted to talk to the people here who are representing the minorities.
Хочу висловити своє захоплення вашою боротьбою за свободу, мир і безпеку.
I have visited two schools, uh, Slovak school, uh, Hungarian uh, school.
Адже ви також боретеся і за мир та безпеку Євросоюзу. Не може бути безпеки і свободи Європейського Союзу без вільної України як частини Є С.
Minorities are part of fundamentals cluster. This is the first cluster we open and the last cluster.
Говорили й про підтримку місцевих громад, освіти та молодіжних ініціатив. Усе це складові великого процесу європейської інтеграції, що починається не лише в столиці, а й на місцях. Європейські партнери наголошують, шлях України до Є С – це спільна робота центральної влади, місцевих громад та кожного регіону. А візит до Ужгорода – черговий крок у зміцненні цього партнерства. Далі три дні Україною із завершальним етапом у Києві.